У групі триває заняття. П'ятирічна Злата розфарбовує малюнки. Коли лунає тривога, каже, знає, що потрібно робити.
Коли тривога починається, ми швидко все одягаємо, і тоді ми йдемо в укриття.
Можете сидіти малювати, да? Ліпити, тому що є діткам наявний і пластилін, і стеки спеціально, все дуже гарно організовано.
Окрім м'яких іграшок, настільних ігор та книжок, найбільше п'ятирічна Кіра тут любить
Пластилін.
Безпека дитини нині найголовніша, каже мама дівчинки Олена Глущенко. Тому умовами в новому укритті задоволена.
Тут і дітки займаються, тут продовжується процес навчання, якщо це тривала тривога, якщо випадає на період харчування, то є також столи і посуд, і питна вода.
Для занять з дітьми нині мають більше простору, розповідає вихователька Наталія Степаненко.
Якщо раніше ми з дітками не можна було ні порухатися, то зараз ми можемо і рухатися, і проводити і освітню навчальну роботу, є де місце, і можемо і проводити дидактичні ігри з дітками на столі. Якщо, наприклад, дитинка там стомилася, то вона може і відпочити, тому що є і ліжечко, якщо хтось заснув.
Батьки мали змогу слідкувати за виконанням робіт, говорить голова ради закладу Інна Бітюк. Її син також відвідує цей заклад.
І, звичайно, вже як відкрилися, батьки прийшли, подивилися. Ну, зі своєї точки, мабуть, проінспектували, подивилися, як їхні дітки. Ну, в цілому я задоволена.
Тут є зона для навчання, рухливих та настільних ігор, місце для харчування, відпочинку та санвузол, каже завідувачка закладу Наталія Литовченко.
Тут є пожежна сигналізація, є витяжна система, яка забезпечує свіже повітря, а за необхідності і підігрів до комфортної температури.
На облаштування цього укриття знадобилося 5 місяців, додає жінка. Розраховане воно більше ніж на 200 осіб.
У нас перебуває на вихованні 180 дітей, списковий склад і 50 працівників. До цього ми перебували, в нас було два невеликих укриття. В одному укритті була одна частина груп, в іншому укритті інша частина груп. Вони також були забезпечені, оснащені всім необхідним, але вони були дещо менші, менш комфортніші.
Наразі на балансі міськради 88 освітніх об'єктів, 53 дитсадки та 35 шкіл. В кожному з них є хоча б найпростіші укриття, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Зрозуміло, що хотілося б, аби вони були в кращому стані і більшої місткості, але, ну, на жаль, ми виходимо з тих проектних потужностей будівель. Всього протягом 2023 року в закладах загальної середньої освіти повністю завершено роботу в 14 укриттях на загальну вартість близько 45 мільйонів.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.